Так, оприскувач помало доходить до кінця. Ну, по технічній частині, щоб ті штанги складалися. Ну, показуй. Ну, ходить туди-сюди, ще циліндр буде стояв. То розкладається. Тут є зазор. І оця нижня частина буде розкладатися. Тут ще буде стояти тросик. Показуй, де воно десь.
Десь тут буде.
Так.
Ще пружинка мусить бути якась, щоб воно може грало, не грало, будемо бачити. І ще один циліндр, але циліндр це буде коротший, бо тут ми маємо, але якось треба буде, щоб ще копірувало трошки, ну як копірувало? Підняти, опустити яку сторону, бо деякі поля то під склоном є і треба їх теж, щоб воно трошки грало.
Так, бо одна сторона починає горнути вже, а друга
в небесах там десь. І все. Має вийти нормально. Вже більшу половину зробили роботи. Хочеться, щоб вже було все механізовано. А не вилізай, скакай, складайся.
Так, бо є такі поля, що доїжджаєш, треба одну сторону зложити, щоб заїхати в другу ці, от як картоплю от сприскаєш, пшеницю таке, то завернув і все, а картоплю то треба доїхати до кінця, зложити одну сторону, виїхати, то й завернути на другі рядки і знову вилізай, розкладайся.
Ну, він такий самий був, має бути, так як там той.
Ну, 12 метрів захвату, то що трошки таке виглядає. Можна би було робити так, як він складався, але то дуже багато треба через тяги було робити.
Трошки
І через то ми не хотіли. Бо так трохи часу бракує.
Не врізається все.
Так, бракує часу, то сьогодні субота, то трошки.
Високе буде. 2,5 метри, та менше 2,20, щось таке.
2,20, ну але ще на навіску. Якраз буде з кабіною, може, чуть вище трактор кабіни. Буде вище. Може, гіляки не будуть мішати. <laughs> Або ті города, то надоїдає, вискоче, заскоче. Ми вже попробували з бороною, <laughs> що не треба вилізати, нічого не закидати. То якщо велике поле, та розклався і їздиш, а то по кусочках наскакаєшся, то паралельно поличку робимо ще. То брат робить оприскувача, а я поличку на. Я що, не на магнітофон, ну, колись може і поставиться, але робимо проводку, роблю і щоб вже виключателі були зверху, щоб коло руля не було тих проводів, а кинув одного плюса догори і вже всі кнопки все на горі, бо фари в нас на горі йдуть, і дозаду на стопи, на то все треба, або якщо стандартно кидати по дні трактора, а так вже все буде йти по дахові. Не хочеться коло руля там тих проводів, хоч розподільника там вже нема, але все одно.
Лишній раз туди лізти нема чого.
Та. Таке коротке відео.